Є, до прикладу, метафоричні карти, які працюють саме з проблемами, кризами, страхами, навіть з травматичним досвідом. Але це специфічні карти, з ними однозначно тільки спеціаліст може працювати, і там треба розрізняти. Насправді, от буває так, що людині здається, що якийсь страх не дає їй рухатись, а це може бути зовсім не страх. Якщо ми працюємо зі страхами, то краще формувати запит так. Який сьогодні страх не дає мені, там, до прикладу, щось, не дає мені там, більше заробляти, чи не дає мені почуватися вільніше, чи там, будувати стосунки. Сепарація від батьків насправді це згадати про свій внутрішній світ, відмежуватись від того, чого нас навчали, і включити свою душу на повну. От метафори і карти допомагають з цим світом працювати дуже добре.